Вітаю вас! Тему для цього відео підказали зразу аж три глядачі, але в різних, так сказати, запитаннях. Один, ну, ви самі знаєте, що на сьогоднішній момент в Україні не так багато можливостей розбагатіти. Інфляція давить, в людей оці очоп, отак. І от мені людина питає, говорить, от, тут от пропонують розмістити депозит і не де-небудь, а в ломбарді. І, ну, дають дуже добрий відсоток. А може варто, тому що в банки дають мало, в ломбарди більше, чи треба? Ну, цікаве питання. Ні, ну, ви розумієте, теж можна зрозуміти. На сьогоднішній момент, ну, як ви не крутите, ну, банки дають гроші і хочеться ж більше. Ну, звичайно, хочеться, ви ж розумієте. А в ломбарді, виходить, пропонують депозит, тим паче людина дивується. А що, ломбард депозит бере? Так, має право. І говорить, ви знаєте, там такий відсоток. Ну так, да, дійсно, там відсоток дуже класно пропонують, ну самі розумієте. На сьогоднішній момент, якщо вам пропонують, ну, фактично отримати двадцять шість відсотків, ну, це я вам скажу так, ну, солідно, солідно. Ну, можна було б і більше. І тому дійсно людина говорить, ні, знаєте, напевно, ломбард, ломбард, ну, теж цікаво. Інша <laughs> людина, відповідно, з іншої сторони. Там от відсотки, ну там, вийшло, так розумію, фінансова компанія була. І е, злочинці, хапуги, що, як, чому, куди влада дивиться. Ну, коротше, е, споживчий кредит людина взяла, бо, скажімо, а потім на її, як би сказати, розкрутили і говорить, ой, колектори, проблема, чому не захищають? І знов таки говорить, порахував, там в них відсотки, тисячу відсотків, ну, тисяча на тисяча емоційна людина говорить. І от людина лається. Чому? Як? Хто дозволив? Граблять? Є таке. Ну, відповідно, питає, що робити. Ну, це цікаво. Ну, і третє, третє, третє. Ну, от, а можна зробити бізнес, ну, щоб він був оце такий, ну, як би скажемо, це як ломбардно, бізнесовий, як оце, ну, я говорю, от, троє людей, в кожного свої думки <laughs> і своя мета. І що ж, напевно, зроблю відео, де розповім, ну, не тільки ломбард, ну, просто дійсно поясню, а от чи можна, не можна отак от депозити, ну, я так розумію, що це ж деякі люди теж так дивляться, рекламу ці ж хлопці ганяють і так далі. І заодно поговорю відносно того, коли ви берете споживчі кредити, що там і як. Ну і заодно згадаю, а якщо захочете власний бізнес робити. Ні, дійсно, на сьогоднішній момент ніхто не говорить, що не можна. Тим паче, що є частина людей, яка так чи інакше схильна до бізнесу.
І от зробив таке відео. Познавальне, розумне, корисне для українців на українській мові і виключно для членів клуба економічної мудрості. Виключно економічне відео. Тому що, ну, по-перше, дійсно економічне і, і саме основне, воно якби по ділу. Тут дійсно не буде всяких таких дурнуватих лозунгів, а буде більше реалістична ситуація в умовах України. От наскільки це реально, нереально, що робиться, що не робиться. Зрозуміли? А. І тому, якщо ви не член клубу економічної мудрості, там є кнопочка «Спонсорство». Ставайте членом клубу і будете дивитися і це відео, і багато інших цікавих економічних відео. Ну а поки що, вітаю членів клубу економічної мудрості із <laughs> мудрої відео і пропонуємо дійсно відео на цю тему. І сподіваюся, що нам буде цікаве, корисне, доречне. І в деякій мірі я, звичайно, раніше вже розповідав вам про ці ломбарди і так далі. А тепер хочу просто деталізувати і от якраз е, звернути увагу на цю от проблему. Тому почнемо, напевно, все-таки з депозитів ломбардів. Давайте. Значить, а от далі ви зможете подивитись відео, якщо будете спонсором мого каналу. Все дуже просто. Є кнопочка спонсорство. Тисніть. І вибирайте або дешевше не буває, або клуб економічної мудрості. Будьте спонсором, будете дивитися. По-чесному, дуже по-чесному. А поки що дякую за увагу. Всього найкращого.